Вітання від Червоного Хреста. Це відео допоможе вам розібратися, як користуватися новим мобільним додатком AccessRC Рухи Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Цей додаток дозволить вам отримати доступ до програм, доступних для вас у країні, де ви проживаєте. У Чорногорії наразі доступна програма фінансової допомоги, призначених для людей, переміщених з України через збройний конфлікт. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися на нашому сайті або зателефонувавши на call-центр. Завантажте додаток. Вам знадобиться смартфон та стабільне інтернет-з'єднання. Перейдіть в App Store або Google Play та знайдіть додаток AccessRC. Відкрийте додаток та надайте дозвіл на отримання сповіщень, дозвіл на використання камери та місце знаходження. Це спростить процес використання додатку в подальшому. Тепер ви готові до створення облікового запису. Підготуйте свої документи, що посвідчують особу у фізичній формі, та натисніть кнопку «Створити новий обліковий запис». Ви також можете змінити мову на українську або російську, натиснувши іконку із зображенням глобусу. Як же створити обліковий запис? Перш ніж почати, ви повинні прочитати і прийняти положення та умови і повідомлення про конфіденційність. Після того, як ви поставите галочку, щоб підтвердити, що ви ознайомились із положеннями та умовами, натисніть «Продовжити». У примітці про конфіденційність ви знайдете всю інформацію щодо захисту персональних даних. На сторінці документу, що посвідчує особу, вам потрібно буде сфотографувати свій документ. Торкніться поля «Документ, що посвідчує особу». Далі виберіть тип документа, помістіть документ у рамку, зробіть чітке фото вашого фізичного документу. Після того, як документ буде прийнято системою, у вікні з'явиться зелена галочка. Якщо ви побачите знак попередження, будь ласка, повторіть той самий процес. На сторінці перегляду, будь ласка, перевірте уважно, чи правильно вказані ваші персональні дані з вашого посвідчення особи. Якщо є помилки, будь ласка, виправте їх. Далі приготуйтесь зробити селфі. Коли ви будете готові, відцентруйте обличчя та зробіть селфі. Якщо селфі не приймається системою, спробуйте ще кілька разів. На етапі вибору контакту дуже важливо, щоб ви надали нам принаймні один із способів, як ми зможемо з вами зв'язатися. Якщо ви правильно ввели номер телефону та цей номер є активним, вам прийде код підтвердження. Цей код необхідно ввести в поле «Підтвердити номер телефону». Те ж саме зробіть з електронною поштою.
Тепер вам потрібно буде створити пароль для входу у додаток. Будь ласка, прочитайте, ознайомтесь з вимогами щодо введення паролю. Все, після того, як ви ввели пароль, ваш обліковий запис створено. Щоб додати членів сім'ї, кожен крок, починаючи з завантаження документу, що посвідчує особу, необхідно повторити для кожної особи. Будь ласка, знайдіть доступні програми у вашій країні в розділі «Програми» внизу сторінки. Щоб подати заявки, будь ласка, натисніть на поле з описом програми, не на синю кнопку. Далі натисніть кнопку «Подати заявку на програму». Будь ласка, виберіть усіх членів сім'ї, яких ви хочете включити до своєї заявки. Натисніть «Продовжити». Приготуйтесь зробити родинне селфі себе та своєї родини. Далі заповніть заявку на кожного члена родини. Всі необхідні дані ви можете знайти на документі, який ви отримали в державній установі міста, в якому ви знаходитесь, у Чорногорії. Тимчасовий захист виглядає як лист А4 з фотографією та штрих-кодом. Звертаємо вашу увагу, що ідентифікаційний номер ви можете знайти безпосередньо в тексті документа, а номер тимчасового захисту зверху документа після слова «брой». Після того, як ви відповіли на всі питання, натисніть «Продовжити». Далі надсилаєте заявку і ваша реєстрація в програмі завершена. Для того, щоб переглянути вашу заявку, натисніть знову на програму та можете перевірити всі вказані вами дані. Та в разі необхідності ви можете відкликати заявку. Дякуємо за увагу!